Воєнні злочини, які російська армія скоїла на Київщині, розслідуватимуть іще не один рік. Величезна кількість смертей змушує правоохоронців працювати над розкриттям справ ледь не цілодобово. Кривавим слідом, що по собі залишили росіяни, йдуть українські поліцейські у співпраці з Офісом Генерального прокурора. Як їм удається встановлювати усіх причетних до вбивств цивільного населення, про це в матеріалі Євгена Бригара.
Церква апостола Андрія Первозванного. 3 роки тому тут знайшли одну з найбільших братських могил за період російсько-української війни. Саме тут росіяни жорстоко вбили та поховали 117 цивільних українців. Крім того, в різних куточках Бучі слідчі виявили ще понад 200 закатованих тіл. Деякі з них не ідентифіковані і по сьогоднішній день. Окупація Бучі та інших населених пунктів Київщини військами РФ стала справжнім геноцидом українського народу, трагедією, через яку болить і дотепер. Ми розповімо вам історії трьох потерпілих від воєнних злочинів російської армії. Розкажемо, як українські правоохоронці встановлюють причетних до вбивств мирного населення, скільки росіян-катів вже ідентифіковано та як Україна притягуватиме їх до відповідальності.
Посмотрите, просто гражданская машина ехала женщине. Вон, просто отстрелили голову.
Одна з тих, хто понад усе прагне, щоб російські вбивці постали перед судом, Тетяна Наумова. 3 роки тому їй дивом вдалося вирватися з уже захопленої російськими військами Бучі. Під обстрілами російських снайперів, ударами артилерії та авіації жінка змогла евакуюватися. Її батьки Лідія та Сергій Сидоренки загинули.
В них була мотивація наступна, що домівку власну вони не покинуть. І у нас вісім котів, батьки їх дуже любили, і вони сказали, що вони їх не залишать. Ну і плюс факт того, що мої батьки – це люди вже похилого віку, вони пенсіонери, вони вважали, що їм нічого не загрожує.
Батьки Тетяни вирішили допомагати тим, хто залишився в окупації. Щодня готували їжу для всіх охочих. Прагнення вижити згуртувало містян, які фактично стали заручниками ворога. Не встиг виїхати в безпечний регіон і Андрій Фатченко. Сам він із Кривого Рогу, а на момент вторгнення працював у Бучі. Тож, коли рашисти увійшли в містечко, разом з іншими облаштувався в одній зі шкіл.
На тот момент это был просто подвал.
Без света, без ничего. Было человек 300, а то и больше, когда мы пришли сюда. Один из русских, он нам сказал: напишите «мирные люди, мы знаем, что вы здесь». С 9 там, до 5 часов вечера можете особо не ходить, не гулять, но кушать, готовить на улице можно.
Та вже незабаром Андрій переконався, перебувати на вулиці дуже небезпечно. Людину в будь-яку мить можуть застрелити. Це штаб, де розслідують воєнні злочини на території міста Буча. Тут зберігаються сотні гігабайтів інформації про кожне вбивство, яке скоїли росіяни під час окупації.
Ми робили отаку інтерактивну карту. От кожен флажок – це місце, де особа була вбита. От, наприклад, вулиця Яблунська, ми бачимо там кадри, у нас тут інформація про особу, яка загинула, інформація про які поранення вона отримала.
358. Загальна кількість прапорців на цій інтерактивній мапі. Ледь не на кожній вулиці були вбиті десятки українців. Позначене тут і місце загибелі Лідії та Сергія Сидоренків.
Наш сусід зателефонував 26 березня. Ну і з його слів було повідомлено, що вчора, це тобто 25-го, були розстріляні батьки. І що вони лежать у них на подвір'ї, їхні тіла. Але потім якимсь магічним способом тіла моїх батьків зникли.
Усе, що залишилося на місці злочину, закривавлені головні убори та фрагмент скальпа матері Тетяни. Щоб з'ясувати, куди ж зникли тіла, слідчим знадобилося майже півроку. Результат шокував усіх.
Їх спочатку розстріляли з автоматичної зброї, в подальшому тіла були завантажені на бойову машину десанта і разом із ще чотирма тілами були відправлені на вулицю Старояблунську, 6, де російські військові в подальшому спалили тіла, що також сильно ускладнило їхню ідентифікацію.
У мами відсутні там кінцівки, і для мене це є дуже важливим фактором, тобто чи не катували їх. Бо родину, яку також знайшли на тому згарищі, то їх катували. В них ампутовані при життя кінцівки.
Встановити істину має слідство. Навіть через 3 роки після деокупації на вулицях Бучі можна побачити правоохоронців, які проводять необхідні експерименти у справах про воєнні злочини росіян. Андрій Фадченко саме приїхав з Кривого Рогу на один із таких дослідів, адже є одним із свідків жорстокого вбивства цивільної людини. Для нашої знімальної групи він також відтворює свої спогади.
В этом месте мы готовили кушать. Здесь был костер.
Вот эти двери. Выходит большой русский. Ну, со словами, как я говорил, встали, вон побежали.
Андрій, його дружина та ще одна жінка Юля почали тікати і, немов на полюванні, стали живими мішенями для росіян. По них випустили автоматну чергу.
Вот на этом спуске, получается, две девочки бегут впереди, я сзади. Ну и внизу уже на спуске Юлю, получается, убили.
Ви зразу зрозуміли, що вона загинула?
Да, она на моих глазах просто-напросто упала и съехала.
Сьогодні слідчо-оперативна група відтворює події того дня. На цих кадрах за допомогою манекена визначають точне положення жертви.
По-моєму, так, ну, донизу, по-моєму.
Такі експерименти та свідчення очевидців допомогли слідчим ідентифікувати понад 2,5 тисячі російських військовослужбовців, які брали участь в окупації міста.
Якщо казати про результат, який ми маємо за цей рік роботи, то на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що ми розкрили 72 епізоди вбивств цивільних громадян і понад 35 епізодів жорстокого поводження з цивільним населенням. За результатами цього ми повідомили 34 військовим Російської Федерації про підозру і відносно 25 осіб вже направили до суду відповідні обвинувальні акти.
Щодо решти епізодів слідство триває. Втім, уже достеменно відомо, що до звірств проти українців на Київщині причетні бійці 234-го десантно-штурмового полку.
Ми розуміємо, що командир цього підрозділу проживав на 9-му поверсі у цьому будинку. Також він командував самохідною артилерійською батареєю, яка здійснювала щоденно чисельні обстріли міста Ірпеня. Внаслідок його наказів було вбито за результатами обстрілів Ірпеня близько 110 громадян. Ми це також досліджуємо.
Іноді встановити особу воєнного злочинця допомагає одна єдина гільза. Так сталося у випадку Валерія Юрченка. Окупанти зайшли у його двір та намагалися з'ясувати, чи не має він стосунку до української армії, у спосіб, звичний для російських військових.
Открывай гараж, типа, заходи туда, говорю, зачем? Ну, кажу, нет, я говорю, не пойду. Мне под ноги, типа, ну, стреляли мне под ноги, типа, заходи, ты что гонишь? Ну, там Дагестан.
Валерій каже, розумів, якби зайшов в гараж, живим би звідти вже не вийшов. У цьому випадку військовики змилувалися над своєю жертвою та пішли. Але гільза, яку вони залишили на його подвір'ї, відіграла важливу роль у розкритті інших воєнних злочинів. Про це слідчі особисто повідомили Валерія.
І я хочу вам повідомити, що в ході розслідування та гільза, яку ви надали нам до огляду, яку ми вилучили і провели експертизу, вона співпала іще з рядом місць, де відбувалися злочини. І шляхом цього нам вдалося встановити причетність військовослужбовця, який вчиняв відносно вас злочин, до ряду злочинів, вчинених на вашій вулиці, в тому числі і вбивств, які були вчинені.
Да, ты ж, да? Поразительно.
За словами правоохоронців, частина воєнних злочинців уже мертві, решта під прицілом наших спецслужб, які роблять усе, щоб винні опинилися на лаві підсудних в українському суді.
Як приклад, це незначна кількість, але вони є. Це військові, які потрапляють у полон завдяки нашим силам безпеки і оборони. І ми доводимо про те, що вони приймали участь тут у бойових діях. Зараз ми працюємо на рівні виконавців конкретних злочинів. Також ми працюємо на рівні керівників підрозділів середньої ланки. І далі ми будемо будувати більш велику справу щодо конкретних командирів, які будуть відповідальними за віддання цих наказів і інструкцій на просто знищення цивільного населення.
Україна має налагоджену співпрацю із правоохоронними органами багатьох країн світу. І, за словами слідчих, вже є приклади успішних операцій, коли іноземці на прохання України затримують на своїх територіях росіян-злочинців. Що стосується воєнних злочинів, про які ми розповіли в цьому сюжеті, причетні до них вже встановлені, включно з адресами проживання та контактами усіх родичів. Тож правоохоронці переконані, усі, хто вбивав, катував чи жорстоко поводився з українцями, постануть перед судом та отримають справедливі реальні вироки. Євген Бригар, Олексій Шматов, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.